Друзі, привіт! Британське видавництво Financial Times, посилаючись на свої джерела, повідомило, що Збройні сили України можуть звільнити Херсон від російської окупації вже на наступному тижні. Повідомлення в мережі з'явилось 14 жовтня, і у ньому повідомляється саме про правий берег Херсону по річку Дніпро. У підтвердження своїх прогнозів видавництво також посилається і на заклики колаборантів про евакуацію росіян із Херсону. Ці колаборанти – це Володимир Сальдо та Кирил Стремоусов.
Руководством Херсонской администрации было принято решение организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей. В первую очередь это для жителей правобережья. Но одновременно мы предложили и всем жителям Херсонской области, если есть такое желание, чтобы обезопасить себя от тех последствий, которые могут быть сейчас нанесены ракетными ударами, тоже выехать и в другие регионы. Ну, прежде всего это Крым, Ростовская область, Краснодарский край, Ставропольский край, это наши соседи.
На сьогоднішній день лінія фронту біля міста Херсон змістилась більш ніж на 30 кілометрів в сторону міста. Повідомляється про звільнення біля 75 населених пунктів, тому очікуватимемо і надалі хороших новин. На цьому у мене все. Віримо та допомагаємо Збройним силам України.